Пропоную застосунок для електронного керування паркінгами ParkingFRE. Мене звати Миронишин Дмитро, я здобувач освіти, представляю Київський професійний коледж посиленої військової та фізичної підготовки. Також є дійсним членом відділення Київ-столиця, Київська мала академія наук. Я зробив застосунок для вирішення проблеми заторів у великих містах шляхом розумної системи використання паркінгу. Застосунок має систему нарахування балів. Щоб знати, чи є можливість залишити авто неподалеку, у застосунку можна буде переглянути вільні місця у найближчих парковках. Яким чином розроблявся цей застосунок? Я обрав систему використання програмування C++ для Android та iOS платформ. Застосунок допоможе зменшити витрати власних коштів та зменшити затори через більше використання міського транспорту. Таким чином, застосунок допоможе скоротити час пересування до вказаної точки. Дякую за увагу.